Всім привіт! З вами Роман і ви на каналі CryptoManiaUA. Бажаю вам приємного перегляду. Якщо мій контент буде для вас корисним, обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку і залиште коментар. Разом ми створимо спільноту, де кожен зможе отримувати підтримку та корисну інформацію. Трохи про мій телеграм-канал. Раджу підписатися, бо не всю інформацію я публікую на YouTube. Всі оновлення по проєктах, в яких ми беремо участь, а також нові активності, які не потребують окремого відео, ви знайдете саме там. Реклами немає, а наш чат дуже чемний, де ми по можливості допомагаємо один одному. Інформація подається структуровано і легко сприймається. Це на мою думку. Посилання на телеграм-канал шукайте під відео. Дякую за вашу увагу. Ну що ж, поїхали! Сьогодні хочу розглянути активність від Band Protocol. Це інфраструктурне рішення для веб три, яке допомагає смарт-контрактам підключатися до реальних даних у швидко зростаючому багатоланцюговому середовищі. В проєкт вже досить давно інвестували а, десять мільйонів доларів, але це ще було в дві тисячі дев'ятнадцятому році. І також були досить гарні інвестори. Це Spartan Group, Binance Labs, Sequoia Capital, ну і по іншим більше вам нічого не скажу. Але все ж таки це був ще дев'ятнадцятий рік, і на той час це були досить непогані кошти. Також в них вже є монетка, яка торгується на всіх майже топових біржах. Тут і Binance, і O K X, і Coinbase, H T X вже не скажу. Ну, тобто токен торгується на гарних біржах і є гарна підтримка. А, я сьогодні навіть дивився, там цей токен в двадцять першому році, якщо я не помиляюся, він коштував, а, на піку своєму двадцять три бакси. Але все, як завжди, спускається, тому що проєкт застарівший і вже трішки, е, потрібно нагадати про себе, що вони зараз і роблять. А саме команда вирішила нагадати про себе і також пішла в штучний інтелект та запустила проєкт Membit Public Beta, про що вони написали на своїй сторінці в мережі X. Якщо подивимось, то е, вони запустили першу епоху, і це сталося нещодавно, двадцятого серпня. Тож ми з вами будемо заходити а, майже на самому початку. Нам потрібно буде стати дата-хантером та допомагати проєкту збирати інформацію за допомогою мережі X. Добре, гадаю, з цим все зрозуміло. Тепер давайте перейдемо до активності та розберемо все на прикладі. Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості Телеграму, а посилання на пост залишу під відео. Ну і е, Перше, єдине, що нам буде потрібно тут зробити, це переходимо за посиланням реєстрація на Membit. Потрапляємо на цю сторіночку, тут нам нічого не потрібно робити, тільки завантажити додаток в Chrome. Натискаємо завантажити додаток, натискаємо додати в Brave або Chrome і натискаємо додати розширення. Чекаємо кілька секунд, можна сказати, і ось з'явився наш додаток. Давайте ми його закріпимо, перенесемо ось сюди і натискаємо на нього. Тут нам потрібно буде залогінитись за допомогою мережі X. Натискаємо на галочку і натискаємо Увійти за допомогою мережі X. Тут ми натискаємо Авторизувати додаток і все, наша програма встановлена. А також є лідерборд, ви можете відслідковувати, але тут досить так багатенько. Вже поінтів люди нафармили, але на це ми не звертаємо уваги, ми тільки починаємо. Добре, в нас є додаток, і для того, щоб він працював, ми переходимо до мережі X, відкриваємо головну сторінку і нам будуть нараховувати поінти за те, що ми будемо просто скролити нашу мережу X, а додаток буде її вивчати. Тобто ви можете не тільки скролити, ви можете писати пости, робити ретвіти, коментувати, тобто це все буде враховуватись в заліковий наш баланс. Або коли ви будете відпрацьовувати якийсь проєкт, ви тут будете писати щось, або коли просто будете шукати якусь інформацію, просто скролите, то за це вам також будуть нараховуватись поінти. В мене на іншому комп'ютері зараз відкрито, скоріш за все, зараз нічого не нараховується. Добре, гадаю, з цим розібрались, нічого тут складного немає, просто будуть нараховуватись бали за те, що ви будете працювати в мережі X. Звісно, в перспективі ми очікуємо, що ці бали, о, бачите, пішло. Звісно, в перспективі ми очікуємо, що ці бали будуть конвертуватись в токен проєкта. Або від самого проєкта Band Protocol, або буде ще один токен. Таким чином, новачки зможуть тут заробляти. Але якщо у вас є Teneo Protocol, і ви також відпрацьовуєте цей проєкт, і ви вже знайшли собі квиток і тут автоматично фармите, цей проєкт, я гадаю, ви повинні встановити. Тому що ви і так відпрацьовуєте Teneo Protocol, який сам автоматично скролить сторіночку. До речі, якщо ви не знаєте, що таке Teneo Protocol, і ви будете починати відпрацьовувати цей проєкт, я залишу посилання на відео, ви там зможете ознайомитись, як його зробити. Теж перспективний проєкт, але він вже дуже давно працює. Ну, але якщо ви будете заходити в цей, то я також раджу, тому що там є досить гарна така функція, коли ви можете відкрити окрему сторінку в браузері, встановити додаток Teneo, і він буде автоматично скролити сторінку, і таким чином тут також будуть зароблятися поінти. Так ось, хто фармить Teneo, ви просто вибираєте автоматичний режим, конектите е, свою ноду, і все, ми це залишаємо. Поінти е, як нараховуються в Teneo Protocol, так і нараховуються в Membit. Вам більше нічого не потрібно. Ви можете просто залишати сторінку браузера цю відкритою, а поверх працювати а, у іншому вікні браузера. І поінти будуть рахуватися без проблем. Як бачите, все тут скролить і тут також вже йде а, зарахування різних поінтів. Також ви можете натиснути на ці рисочки. А, Є реферальна програма, де ви можете скопіювати і запрошувати друзів, рідних, близьких. Ну або самі знаєте, що робити. І також раджу робити пости в мережі X, щоб ви розвивали свою мережу X і, можливо, когось зацікавить, і він стане вашим рефералом. На цьому все. Складності нуль. Просто буде фармити поінти, поки ви гортаєте мережу X або виконуєте активності по різним проєктам. А якщо ви фармите Teneo, то гріх не встановити, я гадаю. А там робіть вибір самі. По всім новинам буду відписувати в телеграм-каналі. Там і чекатиму вас. Посилання на канал та чат для спілкування та взаємодопомоги залишу під відео. Також завітайте на мій YouTube канал, там ви знайдете багато цікавих відео по проєктам. Зверніть увагу на Pharos, перспективна тестнет ел один мережа, та KRAK, гаманець від топової біржі Kraken, де за просту реєстрацію можна отримати десять баксів. А запросивши друзів, за кожного отримати також десять баксів. Всі посилання під відео. Бажаю всім міцного здоров'я, бережіть себе, до побачення!